Гора чи долина? Вітаю вас на шостій сходинці. Уявіть собі пейзаж. Є висока гора і є глибока долина. Ким нас вчать бути з дитинства? Горою. Цар гори. Вершина успіху. Будь вище за інших. Ми деремося вгору, ми хочемо бути помітними, ми хочемо домінувати. Але що відбувається на самій вершині гори? Там вітряно, там холодно. Там нічого не росте, бо вода там не затримується, вона стікає вниз. А куди вона стікає? Вона стікає в долину. Долина – це місце, де збирається вся вода, вся родючість і все життя. Долина не кричить про себе, вона просто знаходиться внизу і приймає все, що йде до неї. Шоста глава Дао Де Цзін пропонує революційну бізнес-стратегію – стати долиною. Перестати дертися на гору, де висока конкуренція, і стати тим, до кого ресурси течуть самі. Текст глави Дао Де Цзін. Дух долини ніколи не вмирає. Це зветься таємничою жінкою або сокровенним материнським началом. Брама таємничої жінки – це корінь неба і землі. Воно тягнеться нескінченно, наче нитка, ледь помітне. Використовуй його, і воно ніколи не вичерпається. Блок 1. Бізнес. Стратегія низького старту. Давайте розшифруємо метафору «дух долини». У бізнесі бути долиною означає зайняти позицію, яка обслуговує фундаментальні потреби. Багато стартапів намагаються бути горою, створювати елітні, складні, дорогі продукти, щоб потішити своє его. Ми робимо luxury сервіс для обраних. Це важкий шлях, там мало клієнтів і шалена конкуренція. А тепер подивіться на Amazon або McDonald's, або на логістичні компанії. Вони долина. Вони працюють з базовими потребами, вони доступні, вони внизу, вони кажуть: ми обслужимо всіх. І що відбувається? Грошовий потік, як вода, стікає саме до них. Інструмент дао. Якщо ви хочете масштабу, не бійтеся брудної роботи або масового сегмента. Не намагайтеся виглядати дорого багато на старті. Станьте фундаментом. Корінь неба і землі – це база. Якщо ви будуєте бізнес, станьте платформою, на якій інші будують свій успіх. Платформа завжди багатша за окремого користувача. Приклад. Стів Джобс створив iPhone, гору, красивий продукт. Але справжню імперію створив AppStore, долину, платформу, куди стікаються розробники і віддають свої комісії. Будьте долиною, до якої стікаються таланти і гроші. Блок 2. Творчість і процеси. Таємнича жінка. Фраза «це зветься таємничою жінкою» часто збиває з пантелику. У даосизмі це не про стать, це про принцип народження інь.
У будь-якому бізнесі є чоловіча частина ян – це продажі, маркетинг, презентації, виступи на сцені, це те, що видно, це гора. І є жіноча частина інь – це розробка, бек-офіс, бухгалтерія, логістика, написання коду вночі. Це те, що народжує продукт. Це долина. Проблема сучасних компаній – ми обожнюємо продажі, вершину і зневажаємо бек-офіс, корінь. Ми ріжемо бюджети на розробку, щоб влити в рекламу. Лао Цзи попереджає: брама таємничої жінки – це корінь. Якщо ви вб'єте корінь, дерево впаде. Порада керівнику: подивіться на свій невидимий персонал, на тих, хто сидить у вас долині вашого офісу і робить рутину. Саме вони є джерелом вашого прибутку. Продажник може продати лише те, що створив розробник. Дайте духу долини повагу. Інвестуйте в процеси, в сервери, в комфорт тих, хто створює продукт. Це ледь помітне, але без нього все зупиниться. Блок 3. Енергія. Принцип невичерпності. Чому долина невичерпна? Тому що вона не напружується, вона просто лежить і приймає. Чому ми вичерпуємося, вигораємо? Тому що ми постійно в напрузі, ми намагаємося утримати висоту. Ось секрет нескінченної енергії Дао – робота з розслаблення. Згадайте професійних спортсменів, наприклад, боксерів. Вони не напружені весь раунд. Вони розслаблені більшість часу і вибухають лише на секунду удару. Якби вони були напружені весь час, вони б впали на другій хвилині. Як це застосувати в роботі? Ваша фонова робота має бути в стані долини: спокій, рутина, м'який фокус. Не намагайтеся жити в режимі подвигу 24/7. Режим подвигу – це ресурс, який закінчується. Режим долини – спокійного ритму, вічний. Довіртеся своїй підсвідомості, таємничому началу. Часто найкращі рішення приходять, коли ви припиняєте думати над задачею і йдете в душ або на прогулянку. Ви розслабились, стали долиною, і рішення стікло у вашу голову саме. Блок 4. Стосунки. Сила прийняття. Як дух долини працює в коханні та дружбі. Уявіть конфлікт. Дві людини кричать. Це дві гори, які зіштовхуються. Каміння летить, іскри летять. Щоб погасити конфлікт, хтось один має стати долиною. Що це означає? Це означає сказати: «Я тебе чую, я приймаю твій біль, розкажи мені все». Ви стаєте нижче. Ви не атакуєте, ви приймаєте потік емоцій партнера. Здається, що це слабкість, що ви програли? Ні.
Вода завжди перемагає камінь. Коли партнер виговориться і його емоції стечуть у вашу долину прийняття, він стане пустим і спокійним. І він буде вдячний вам за те, що ви його витримали. Ви керуєте ситуацією, тому що ви контейнер для неї. Контейнер завжди важливіший за вміст. Бути долиною в стосунках – це бути тим, до кого хочеться прийти, коли погано. Це бути безпечним місцем. Саме таких людей не кидають. Від гір втомлюються, а в там долинах живуть. Висновок. Практика м'якості. Отже, шоста глава вчить нас парадоксу. Щоб отримати все, треба стати основою для всього. Не бійтеся бути на другому плані, не бійтеся бути непомітним творцем, таємничою жінкою. Не бійтеся займати ніші, які інші вважають занадто простими. Завдання на сьогодні – подивіться на свій бізнес чи кар'єру, де ви намагаєтеся бути зіркою і витрачаєте купу сил на імідж. Спробуйте змістити фокус на створення цінності, яку не видно, але яка є фундаментом. Зробіть щось корисне для клієнта чи партнера, залишаючись в тіні. Відчуйте цю тиху, вічну силу коріння. До зустрічі у сьомій главі.